Для вивчення нової теми звернемося до підручника. Завжди вважаю, що одним із кращих інструментів вивчення математики є підручник. Згадаємо, що квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємному числу, то квадратного кореня з від'ємного числа не існує. Арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Позначають корінь квадратний із а. Інколи його називають ще <clears throat> радикалом. Після того, як ми згадали означення корня квадратного, приступимо до вивчення теми функція виду y дорівнює корінь квадратний з х та визначимо для себе, який же це буде графік. Задача, обернена до знаходження сторони за відомою площею, нас приводить до функції виду y дорівнює корінь квадратний із х. Складемо таблицю значень цієї функції. Корінь квадратний з нуля є 0. Далі корінь квадратний з 0,25 0,5, корінь квадратний з одиниці – одиниця, корінь квадратний з 2,25 – 1,5 і так до 9. Нанесемо ці точки. Якщо ми візьмемо крок значень аргумента менше, ніж, наприклад, так як отут ми поставили, то ми отримали частіше точки і графіком є вітка параболи. Для побудови графіка нам потрібна перша координатна чверть. Точка 0, 0 – це перша точка. Далі точка 1, 1, корінь квадратний з одиниці буде одиниця, корінь квадратний із 4 – 4, 2. Ну і можна взяти ще точку 9, 3. Корінь квадратний із 9 буде 3. Сполучаємо ці точки і отримаємо криву, яка схожа на вітку параболи. Отже, властивості нашої функції: область визначення – це множина невід'ємних чисел, тобто аргумент х у нас невід'ємний. Область значень, оскільки результатом добування корня квадратного з аргументу х теж є множина невід'ємних чисел, то і область значень у нас множина невід'ємних чисел. Вітка параболи є графіком нашої функції, як вам видно на рисунку. Ну і проходить через точку 0, 0, тобто y дорівнює 0 при значенні аргументу, що теж дорівнює 0. При порівнянні значень функції ми бачимо, що більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Розв'яжемо номер 571, розв'язати графічно рівняння. Корінь квадратний з х дорівнює х. В першій координатній чверті будуємо точки, ті, які ми пам'ятаємо, що це точка 1, 0, 0, зрозуміло, 1, 1, 4, 2, 9, 3. Можна ще точку 16, 4, але в даному випадку не потрібно. І будуємо пряму y дорівнює х. Пряма y дорівнює х проходить через точки 0, 0 і 1, 1. Справді, одиничка дорівнює одиниці. Це пряма, яка перетне наш графік в точках 0, 0 і в точках 1, 1. Тобто наша відповідь буде 0 і 1. Х дорівнює 0 і х дорівнює одиниці. Наступне рівняння. Корінь квадратний з х дорівнює х в квадраті. Будуємо параболу. Пам'ятаємо, що парабола у нас проходить по точках 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, 2 в квадраті буде 4, ну і 3, 9. Ця парабола перетне наш графік теж в двох точках 0 і в точках, де аргумент одиниця, 0 і одиниця. Це і є розв'язками нашого рівняння. Наступне. Корінь квадратний з х дорівнює х плюс 2. Х плюс 2 – це пряма, яка проходить через точки 0, 2 і мінус 2, 0. Бо мінус 2 плюс 2 буде 0. Як видно по рисунку, точок перетину ці графіки не мають. Отже, рівняння розв'язків немає. Корінь квадратний з х дорівнює 0,5х плюс 0,5. Це пряма, яка проходить через точку 0, 0,5. Можна підставити значення, наприклад, 3.
2 отримаємо. І побачимо, що ця пряма перетне гілку вітку параболи в точці 1, 1. Отже, нашим розв'язком є одиниця. Аргумент дорівнює одиниці. Гіпербола 8 поділити на х. Гіпербола проходить через точки 2, 4, 8, 1, верніше 1, 8, 2, 4, 4, 2, 8, 1. Тобто всі ті числа, на які ділиться 8, ми будуємо. Знаходимо точку перетину, і видно нам уже при побудові, нам видно, що 4, 2 це і є спільною точкою наших графіків. Тобто аргумент 4 є розв'язком даного рівняння. Далі корінь квадратний з х дорівнює 1,5х мінус 1,5. Ми бачимо, що точного значення тут немає. Не 2 у нас, а трішечки менше, ніж 2. Можливо, і буде тут у нас 2 десь наближено. Тобто, в такому випадку, в цьому рівнянні ми можемо надати лише наближене значення. Поточного значення побудувати